Я хочу поділитись роздумами про три речі: про життя, про смерть і про надію. Я дуже сподіваюся, вони матимуть підбадьорення для вас. Про життя. Ніхто з нас не дав сам собі життя. Навіть ми, батьки, ми не можемо дати життя своїм дітям. Ми можемо намагатися, але ми не можемо дати його. Це Богом даний подарунок. В Буття першому розділі, 26-27 текст, коли Господь творив землю і потім людство, ось що Він сказав. Сказав Бог: створімо людину за нашим образом і подобою. І хай панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою над усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі. І створив Бог людину за Божим образом, створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Хочу, щоб ви звернули увагу на слова, що Господь створив людину на образ та подобу. Господь створює людину за подобою своєю. Людина схожа на Бога. Ви і я, ми схожі на Бога. Ось чому диявол ненавидить нас. Ось чому диявол ненавидить людину. Бо вона схожа на Бога, на Творця, того, кого він ненавидить більш за все. Бог любить і Бог створює людину. В другому розділі написано, що він вдихнув життя, він дав життя людині. Господь той, хто дає життя. Людське життя – це одна із найбільших цінностей на цій планеті. Ваше життя – одна із найбільших цінностей на цій планеті. В кожному з нас є це непоборне бажання жити. Подивіться навіть на тих людей, які помирають і борються за своє життя. Вони ніби хапаються за щось, аби вижити. Боротися за життя, радіти життю. Це закладено в нас самим Богом. В тебе і в мене. Висновок. Якщо Бог дає життя, то ніхто і ніщо не має права забирати це життя. Ми не вправі робити цього. Наше завдання навпаки, як тих, хто вірять в того, хто дає життя і хто є сам життям, підтримувати та захищати життя. Про смерть. Смерть приходить неочікувано і не попереджає про це. Часом прилітає.
Смерть завжди говорить гучніше за будь-які слова. Сьогодні вранці, коли ми шанували загиблих там, біля того будинку, нічого не треба говорити. То найгучніша промова – смерть тих людей, які загинули там. Смерть несе біль, страждання та гіркі сльози. Кажуть, що смерть є найбільшим страхом людини. Найбільшим страхом. Ми не можемо жити в страху, друзі. Хоча часом страшно. Страх – це зброя диявола. Слово Боже говорить, що там, де любов Божа, там немає місця страху. Там немає місця страху. Тримайтеся за Бога всім своїм серцем. І Він забере весь страх. І навіть якщо з нами не станеться якась трагедія, не прилетить, нічого на голову не впаде, ми все одно зустрінемо смерть. Кожен з нас. Кожен з нас має невиліковну хворобу. Кожен з нас, і вона називається смерть. Рано чи пізно. Але якщо дивитись з перспективи християнства, то смерть – це не кінець. І це дає надію. Смерть – це не кінець. Перехід у вічність. Смерть – це момент переходу, а не зникнення. Ось що ми віримо. Висновок. Ми зовсім не контролюємо, скільки ми проживемо. Жодної миті, хвилини та секунди. Наше життя не в наших руках. Але відповідаємо за те, як ми це життя проживемо. За це ми відповідаємо. Кожен з нас. І про надію. Друзі, ми маємо надію. Ми християни, ми маємо надію на те, що якщо життя тут закінчиться, то в Божій присутності воно розпочнеться. Ми віримо в це і стоїмо на цьому. Ми відкриємо очі в присутності того, хто так сильно полюбив нас. І для того, щоб ми жили, Він віддав своє життя. І той небесний Господь чекає кожного з нас і зустріне кожного з нас.
В першому Солунян, 4 розділі, 13 тексті і нижче, прочитаю 5 віршів. 1 Солунян, 4 розділ. Були люди, віруючі люди, які теж втрачали життя, помирали. Перші християни їх вбивали, катували, спалювали на кострах, з'їдали леви. Вони віддавали своє життя за віру, але вони дивились в очі страху. Вони не боялись. Вони не боялись по одній причині, тому що вони вірили. Вони вірили в те, що тут вони закриють очі, і вони відкриють їх в присутності того, хто любить їх і чекає їх. І це давало їм надію. І ось апостол Павло пише до людей, які сумували, які були розбиті і думали, що буде далі, що після смерті. Послухайте ці слова. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. Не сумували, як інші, які не мають надії. Ми віримо в те, що ми зустрінемося зі своїми рідними та близькими на небесах. З кожним, хто вірить в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, який буде в присутності Бога, і ви туди прийдете. І ми зустрінемося знову. І більше не буде ніколи розлук, смерті, страждань, болі, горя. Ті, які не мають надії на вічність і зустріч з Богом і своїми рідними та друзями, вони розбиваються смертю. Для них смерть – це кінець. Далі він говорить, бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Він відновить їх до життя. Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде з неба. І першими воскреснуть померлі у Христі, потім ми, живі, які залишимось разом з ними, будемо підхоплені на хмарах назустріч з Господом. І так завжди будемо з Господом. Тому потішайте один одного цими словами. Потішайте один одного цими словами, що смертю все не закінчується, що не потрібно жити в страху, що трапиться завтра, і це може паралізувати вас. Ні в якому разі. Подумайте про це. Перше, Ісус був всюди, куди нас може завести життя. Ісус був вже там. Він пережив смерть і Він пережив Воскресіння. Нам не доведеться зайти в ту кімнату, в темну кімнату, де не був Ісус. Він пішов попереду нас. Він говорить про себе, що прийшов послужити та віддати. Послухайте, ось це слово «послужити», як багато в ньому значення. Послужити.
Можна просто жити, а можна послужити. Щось більше, чим просто прожити життя. Служити. Віддавати, як це робив Ісус Христос. І йшов вперед, і не боявся смерті. І це надихає нас жити так, друзі, жити, не боятися, і дивитися прямо страху в очі. Служити і віддавати, як це робив Ісус. І друге, ми ті, хто мають принести надію. Ми ті, хто мають і можуть принести надію. Кажуть, коли людина народжується, вона плаче. Маленька дитинка, вона ридає, а всі навколо радіють, а всі навколо посміхаються, тому що ось воно, нове життя. Проживіть життя так, брати та сестри, друзі. Проживіть життя так, щоб коли ви будете помирати, раптово чи проживете довге, повноцінне життя, щоб ви могли радіти. Радіти, що воно не даремне, що воно було з метою, що ви прожили життя заради інших, віддавали, служили. Щоб у вас була радість, а не смуток. А люди навколо, щоб вони плакали, що така чудова людина уходить. Людина, яка віддала себе, стерлась просто в порошок заради інших. Проживіть життя так. Нехай Господь вас благословить.